Пак мені вже 52 годы, я Василя знаю ще від, я вже туй 32 рокы, коротше, я в невістках, туй наше поле, і мы ся з ним межуєме, мы в сусідах жиєме, худобу кохаєме. І так. Пак я його знаю від дєтства, пак кілько в нього дітей было, три жоны в нього были, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старый. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по чотири коровы і быкы в нього были. Ваня, подь ня слухай. Бо ты можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
Ваня, да, штось підскажи тоже, бо бы штось не забыла. Бо я кажу, як є, чисту правду, як дідо ґаздовав, як дідо робив, кілько худобы держав. Усьо. Пак то.
А зимою што він тут? Він тут був зимою?
А туй зимою у нього кінь быв, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці худобі, і хліба, усі запчасті на зиму, бы было што їсти, а майбільш їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по пять, літр молока, пять яєць, вып'є і косить до обіда. Бировав, і знаєте, як косить? Бере косить, се може махати, це ні. Бере косить у провал, а дгорі йде та обертать. За ним жону не треба было обертати, бо він жону цінив, бо в нього жін было доста, та він любив. Так я што ще можу поздоровити? Пак всім кріпость, силу, коротше, што?
Можете?
Мечты ваші, які є.
Камеру ще раз.
Здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і всьо.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви скажіть гарно.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть,
скажіть, бо я може... Доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не каже своє выскаже.
Так як ви відчуваєте, ви нікого не слухаєте.
Так як сусіду ви сказали.
Так як ви. Добрий ранок, Іване, кажи.
От ви скажіть.
Ну, так.
А ще раз скажіть.
Взяти ся, я зуб'єте з панталику, так, што це не щастя мене на десь точно, Іване, то може і через те, што свою не випекав сюди.